Усім привіт! У цьому відео ми поговоримо про одну з найпотужніших самохідних артилерійських установок сучасності – південнокорейську САУ К9 THUNDER. У відео ви зрозумієте, чому її закупають поляки, румуни, естонці та інші країни. І найголовніше, розглянемо, як вона може бути корисною для Збройних сил України. Давайте розбиратися. К9 вперше надійшла на озброєння в 99-му році. Вона призначена для швидкого ведення вогню на великій дистанції та з високою точністю. Глянемо її характеристики. Калібр гармати 155, максимальна дальність стрільби з активно-реактивним снарядом до 50 км, максимальна швидкість стрільби до 6 пострілів на хвилину протягом короткого часу. Висока мобільність завдяки дизельному двигуну потужністю 1000 кінських сил. Як на мене, це одна з найкращих або навіть найкраща САУ, які є в цьому світі. Thunder має кілька переваг. По-перше, вона забезпечує високу мобільність, дозволяючи швидко змінювати позиції після того, як відстрілялась. Це критично важливо для уникнення ворожого контрбатарейного вогню. По-друге, автоматизована система заряджання забезпечує швидку та ефективну роботу. САУ К9 оснащена автоматичним конвеєром, що завантажує снаряди та заряди у самохідку. Ну і 3 постріли за 15 секунд – це вам не на гітарі зіграти, самі розумієте. Ну і по-третє, К9 має високий рівень бронювання, що захищає екіпаж у бойових умовах. Башта та корпус гаубиці виготовлені з листів сталевої катаної броні. Ця броня забезпечує захист екіпажу від вогню стрілецької зброї, а також осколків снарядів та мін. САУ також оснащена системою захисту від зброї масового ураження, засобами зв'язку, протипожежною системою та комплектом приладів нічного бачення. Отакої. Південнокорейська К9 може стати ідеальним рішенням для України завдяки своїй дальності, точності та мобільності. Окрім того, можливість інтеграції її у європейські стандарти та логістика обслуговування вже була перевірена у кількох країнах НАТО, таких як Фінляндія та Естонія. Деякі союзники України також висловлювали готовність підтримати передачу нам цих САУ. Ну і конкуренція з КНДР має нарешті дати мотивацію Південній Кореї активно нам допомагати. Бо Південна Корея в плані постачання нам летальної зброї вирішили поки покурити в сторонці. Але є але. Як і будь-яка техніка, К9 має свої нюанси. Питання можуть виникнути з обслуговуванням, підготовкою екіпажів та адаптацією під українські умови. Однак співпраця із союзниками дозволить швидко подолати ці виклики. Ну, по суті, це і не виклики. Отже, південнокорейська САУ К9 THUNDER явно нам не завадить. А що ви думаєте про можливе надходження цих систем до ЗСУ? Пишіть у коментарях ваші думки. Дуже цікаво вас послухати.